Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Блоки працюють без зауважень, планово попереджені ремонти також йдуть в графіку без зауважень. Радіаційний та екологічний стан на майданчику, а також в зоні спостереження нашої станції в нормі без зауважень. Сьогодні хочу привітати з Днем пожежної охорони наших колег, які цілодобово несуть чергування і забезпечують пожежну безпеку нашої станції. Вони завжди готові до різних надзвичайних подій, тому бажаю їм наснаги, здоров'я і готовності до всіх негараздів. Також сьогодні дуже актуально безпечна робота нашої станції. Ми знаємо про стан енергосистеми і генерації в Україні. Тому я хочу звернутися до своїх колег, експлуатаційників, до ремонтного персоналу, до підрядників, які працюють зараз у нас на станції, що від них багато залежить стабільна, надійна робота нашої станції тепер, а також дуже важливо робота її в осінньо-зимовий період. Тож бажаю своїм колегам надійної, безпечної роботи. Сьогодні є нагальна потреба допомоги жителям Харкова. І я звертаюсь до всіх підрозділів нашої станції організувати допомогу, яку від нас просять. Ми закуповуємо електрогенератори, які повеземо і передамо жителям міста Харкова. Тому це дуже важлива благодійна допомога, яку ми повинні виконати і підтримати жителів міста Харкова. Все буде Україна!